Вітаю, дорогі третьокласники! З вами домашній репетитор пані Христина. Тема уроку – дії віднімання та їхні компоненти. Задачі на знаходження невідомого від'ємника. Завдання 35. Виконай обчислення. 67 плюс 22. Можна використати порозрядний спосіб додавання. До десятків додати десятки, до одиниць додати одиниці і знайти їхню суму. 60 плюс 20 – це дорівнює 80. 7 плюс 2 – це дорівнює 9. І 80 плюс 9 – це дорівнює 89. Наступний вираз 48 мінус 27. Теж можна використати порозрядний спосіб віднімання. Від десятків відняти десятки, від одиниць відняти одиниці і знайти їхню суму. 40 мінус 20 – це дорівнює 20. І 8 мінус 7 – це дорівнює 1. І 20 плюс 1 – це дорівнює 21. Наступний вираз 43 мінус 8 плюс 25. Виконуємо першу дію віднімання. Від 43 нам потрібно відняти 8. Від'ємник 8 ми можемо розкласти на зручні доданки і почергово відняти. 8 ми можемо розкласти на 3 плюс 5. І від 43 ми віднімемо 3, це дорівнює 40, і від 40 віднімемо 5, це дорівнює 35. Друга дія – додавання. До 35 додаємо 25. Можемо додавати порозрядно. 30 плюс 20 – це дорівнює 50. І 5 плюс 5 – це дорівнює 10. І 50 плюс 10 – це дорівнює 60. Наступний вираз 97 мінус 7 і мінус 40. Від 97 віднімаємо 7, це дорівнює 90. Друга дія віднімання – від 90 віднімаємо 40, це дорівнює 50. Наступний вираз 13 плюс 45 плюс 30. Можемо додавати порозрядно 13 плюс 45. До 10 додаємо 40, це дорівнює 50. 3 плюс 5 це дорівнює 8. І 50 плюс 8 це дорівнює 58.
Наступна дія додавання 58 плюс 30. До 50 ми додаємо 30, це дорівнює 80, і ще плюс 8, адже в нас було 58, це дорівнює 88. І останній вираз 84 мінус 22 і мінус 50. Від 84 віднімаємо 22. Від 80 відняти 20 – це дорівнює 60. Від 4 відняти 2 – це дорівнює 2. І 60 плюс 2 – це дорівнює 62. Наступна дія віднімання 62 мінус 50. Від 60 відняти 50 – це дорівнює 10. І 10 плюс 2, тому що в нас було 62, це дорівнює 12. Задача 36. Читаємо умову задачі. Для благодійного ярмарку Микита виготовив 12 браслетів. Після ярмарку в нього залишилося 3 браслети. Скільки браслетів Микита продав на ярмарку? Про що розповідається в задачі? В задачі розповідається про те, що Микита виготовив 12 браслетів. Ці браслети він продавав на ярмарку. І в нього після ярмарки залишилося 3 браслети. Отже, це і будуть ключові слова в задачі. Виготовив, продав і залишилося. Записуємо короткий запис до задачі. Нам відомо, що виготовив Микита 12 браслетів. Продав невідомо скільки браслетів. Залишилося 3 браслети. Якщо Микита виготовив і продав, тобто віддав, відбулася дія віднімання, і в нього залишилося, тобто різниця 3 браслети. Пригадаємо собі компоненти дії віднімання: зменшуване, від'ємник і різниця. У нас невідомий від'ємник. Пригадуємо, як знайти невідомий від'ємник. Потрібно від зменшуваного відняти різницю. Отже, від 12 віднімаємо 3, і це дорівнює 9 браслетів. Записуємо відповідь. Скільки браслетів Микита продав на ярмарку? 9 браслетів Микита продав на ярмарку. Всім дякую за старання, ви справжні розумники. Якщо сподобалась домашка, то підписуйтесь, будь ласка, ставте вподобайки і зустрінемось завтра. Па-па!